Доброго ранку всім, до гарного дня! Дітки, відгадайте загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Дітки, відгадали загадку? Вірно, дітки, це хліб. Давайте роздивимось, який він. Який він за розміром? Вірно, великий. А який він за кольором? Жовтий. А який він за формою? Круглий, молодці. Він дуже м'ягенький. Ось. І запашний. Молодці, дітки! А зараз ми з вами будемо вивчати потішку про хлібчик. Слухайте уважно. Печу,печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Щось у піч, щось у піч. Ріжу, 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 ріжу в ротик. А смачно! Дітки, давайте разом зі мною вивчимо цю потішку. Печу,печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Щось у піч, щось у піч. Ріжу, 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 ріжу в ротик. А смачно! Молодці, дітки! Вам сподобалась ця потішка? Пропоную разом з батьками вивчити її. До побачення!